Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Отже, пане Іване, які очікування щодо початку навчального року, щодо готовності навчальних закладів працювати офлайн?
Попри те, що ми зараз перебуваємо Україна перебуває у вкрай складному становищі, але ми не забуваємо про питання освіти. Більше того, країна робить все для того, щоб якомога більше дітей могли навчатися в режимі офлайн, тобто у своїх школах, у своїх класах. Але, звичайно, потрібно враховувати ті виклики, які ми маємо, і безпекову ситуацію. Державна служба якості освіти планує на початку навчального року здійснити вивчення стану готовності закладів освіти до початку нового навчального року. Буде більш детальна інформація, але місцеві органи влади, місцеві органи самоврядування вже зараз працюють над тим, щоб оглянути всі школи і оцінити їх на предмет того, чи готові вони до навчання в режимі офлайн. І сподіваюся, що в цьому році значно більша частина шкіл будуть готові до такого навчання, ніж це було минулого року.
Державна служба якості освіти України, яку ви представляєте, вона буде опікуватися сертифікацією вчителів в Україні. Скажіть, яка реєстрація на цю сертифікацію буде в серпні? Скажіть, це планова історія чи це щось нове?
Це планова історія. Сертифікація в Україні запроваджена у 2019 році, і мета була і залишається такою. Ми шукаємо тих вчителів, які готові заводити, як ми кажемо, або імплементувати реформу нової української школи. Спочатку ми говорили про початкову школу, це природньо. Зараз, коли реформа нової української школи стартувала вже в базовій школі, нам потрібні ті вчителі, ті лідери, які зможуть втілити ті ідеї, які закладені в концепції нової української школи на найвищому рівні. Якраз триває реєстрація для вчителів, в цьому році вперше триває реєстрація для вчителів української мови і математики, які працюють в п'ятих і в шостих класах базової школи. Однак маю сказати, що нещодавно закінчилася сертифікація, процес сертифікації вчителів початкової школи у 2023 році, і 824 вчителі успішно пройшли цю процедуру, вчителі початкових класів у 2023 році успішно пройшли цю процедуру. І ми вже маємо близько 4 тисяч вчителів початкової школи, які фактично за 5 років пройшли сертифікацію і які успішно працюють і реалізують ті ідеї, які закладалися під час впровадження реформи.
Пане Іване, буквально одне слово, це обов'язково?
Ця процедура наразі добровільна, і це зафіксовано в законі. Але попри її добровільність, ми маємо такий, я би сказав, ажіотаж. Вчителі базової школи з нетерпінням очікували запровадження цієї процедури, власне, і для них. І багато областей вибрали свою квоту, а тут є квота, встановлена певна квота для вчителів з різних областей. Декілька областей в перший же день реєстрації вибрали свою квоту. Це свідчить про те, що вчителі готові до таких процедур, вчителі готові проходити оцінювання їхніх професійних компетентностей, і вчителі розглядають це як таку можливість поспілкуватися зі своїми колегами з інших регіонів, адже експертами є такі самі вчителі, які працюють в інших регіонах країни.
Дякуємо.
І таке спілкування є певним, навіть, я би сказав, горизонтальним підвищенням кваліфікації. Вчителі з радістю йдуть на таку процедуру.